Дякуємо дітям Спаської школи Сосницького району за пристрій для розпалювання печей.
Учні школи села Спаське на Сосниччині роблять для військових спонжі-розпалювачі. Ватні диски просочені воском для розпалювання дров, підігріву їжі чи води в кухлі у польових умовах.
Ну, я розтоплюю воск для цих ватних дисків. Даня на даний момент макає ватні диски в воск і виложує їх на поверхню. Там вони засихають і робляться більш твердими. От так виходить готовий продукт.
Вже виготовили їх понад 6 тисяч.
Це й було замовлення наших воїнів, тому що запалювач чи спонжик, який горить. По-перше, він набагато легший. Міцкість більше влазить. Оці свічки практичніші.
Такі спонжики для підпалювання, розпалювання печей, ну, для приготування їжі, зігріваються.
Педколектив, школярі та їх батьки, місцева волонтерська організація об'єдналися у підтримці ЗСУ.
Подзвонила вчителька, розказала, як зробити і що треба, ну, наробити вдома. Ми предложили приїхати із Юлією Васильівною, зараз її немає. Ми приїхали, у нас був отакий балончик газовий. Оце був цей чайник, оце свічки, їх розламували в чайник. Оце, бачите, такі кольорові. Це воскові олівці, сюди додавалися червоні, або це були червоні свічки. Гріли балончиком, потім такими пінцетами мачали і доставали.
Коли розпочалася повномасштабна війна, започаткували плетіння маскувальних сіток. Згодом стали робити окопні свічки, енергетичні батончики. Гроші на потреби військових збирають на концертах та ярмарках.
За минулий рік ми разом із батьками, жителями нашого села і навколишніх сіл зібрали на благодійних ярмарках, концертах понад 300 тисяч гривень.
А що ж іще?